Верховною Радою проголосований законопроект, який передбачає зміни до закону про мобілізацію. Що ж несе освітянам цей новий кабмінівський законопроект? На відміну від попереднього законопроекту, який був внесений до стін Верховної Ради, тут передбачені зміни для студентів, які здобувають вищу освіту вдруге або ж то більше, в такій редакції, що незалежно від спеціальності, якщо ви здобуваєте вищу освіту вдруге за ступенем вище попереднього, ви матимете відстрочку від мобілізації. Просто говорячи, якщо ви мали диплом бакалавра і вступаєте на магістратуру, ви маєте відстрочку. Якщо ж ви маєте диплом магістра і знову вдруге вступаєте на магістратуру, відстрочки ви не матимете незалежно від спеціальності, яку ви обираєте для вашого навчання. Також є зміни, які стосуються аспірантів. Аспіранти-контрактники за новою версією не матимуть відстрочки від мобілізації. Чому це так? Кабінет міністрів разом із Міністерством освіти оцінив такий приріст аспірантів як певне зловживання, тобто сховку для ухилянтів. Але ми не можемо рівняти всіх під одну лінійку через певних недобросовісних громадян нашої країни. Ми повинні зберегти рівність для всіх здобувачів освіти, незалежно за які кошти вони здобувають свою освіту, чи то бюджетні, чи то за кошти фізичних чи юридичних осіб. Тому ми будемо подавати правки до другого читання для того, щоб прибрати цю дискримінацію. Також є певні зміни для інтернів. І, як на мене, це є позитивними змінами. На відміну від попередньої редакції, студенти-інтерни будуть отримувати відстрочку від мобілізації. Тепер, що стосується освітян. Раніше у попередній редакції Кабмін пропонував надавати відстрочку науковим і науково-педагогічним працівникам, які працюють у закладах освіти і наукових установах на одну повну ставку. Нинішня ж редакція пропонує залишити все у тій чинній редакції, яка діє на зараз. Залишається 0,75 ставки для даних педагогічних і науково-педагогічних працівників. Як ви бачите, зміни є суттєві і не всі вони позитивні. Тому ми будемо працювати на покращення даного законопроекту, щоб всі норми працювали в першу чергу на нашу державу і наших громадян.